Ось Петрусик до нас піднявся. Знаєте, вже старенький, щось ножки його другий раз, знаєте, так хитається, так по сільському кажуть, вальчиться. Знаєте, десь щось оступиться. І так, во, так якби падає і падає, але нічого, утримує рівновагу. Дві, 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 бачите? Але розумний. Хоче на сонечко, бачите? Ти мій чарівний, прекрасний сонечко. Зараз я тебе підніму. Я тебе зараз підніму, сонечко. Чекай, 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 чекай. Я тебе підніму, хороший мій. Отак, от отак. Все, все, все. Все, мій хороший, все файно. Все, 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 все добре. Ти тут хочеш просто тут на сонечку. Та, тут тепліше. Тут ліпше, мій хороший. Та. Та. На сонечку вже, бачите, скільки, друзі. Скільки десь 17-18. Ну, тут сусіди, друзі. Сусідка в кінці тижня їде там до сина в гості. Я з тої бори покажу вам їхніх гарних курочок, когутика. І от з її обори туди, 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 там на гори файний, файний краєвид, друзі. Я вам покажу, бачите, палили, палили, друзі. І туди, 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 дивіться, церковку видно. Все, туди далеко, далеко. Гарно видно гори. Я з її обори покажу вам і справа, і зліва. Гарний, гарний, гарний краєвид. Гарний краєвид, друзі. Люблю вас, гарного вам дня. Це сонечко для вас.